Сьогодні тиждень до свята Миколая, можна так сказати. І сьогодні ще ми <clears throat> їдемо на день народження бабусі Максима. Воно не сьогодні було, воно було на початку, воно було в понеділок, сьогодні неділя. Але ми їдемо сьогодні вітати її. І вирішили, що швидше за все ми вже до Миколая туди не потрапимо, і на Миколая теж навряд чи ми поїдемо. <clears throat> І цей. І я сьогодні зранку побігла в наш торговий центр, там в Юск, в основному Юск, дещо придбала на подарунок на Миколая. Бо в нас є така традиція, ми всім близьким родичам на День Святого Миколая даруємо різні там дрібнички, збираємо такі пакуночки подарункові. І так, щоб більш-менш ви могли зрозуміти, Максимова бабуся – це є мама тата Максима. Вони проживають разом. Тато Максима має сім'ю, дружину і сина. Бо Максимові батьки розлучені, то так, не знаю, чи я просто <laughs> говорила. І от то ми їдемо сьогодні в один з будинків, де проживає Максимова бабуся, тато, його дружина і Максимовий брат. І е, також, можливо, є сьогодні всі шанси, що ми зустрінемось із Максимовим хресним і його сім'єю. Е, то їм теж ми зібрали такий пакуночок невеликий. Зараз вам покажу, що саме. Так, почнемо ми, напевно, з пакунка для бабусі, бо для бабусі тут, типу, два в одному. І на Миколайчика, і на день народження. На день народження ми даруємо їй такий величезний плед, найбільший. Я не пам'ятаю розміри і не хочу діставати, бо ледве запхнула його сюди. На Миколайчика передаємо таку, від Миколайчика <laughs> передаємо таку баночку. Я взяла в Юску сьогодні. І туди придбала горішки з гущенкою. От. Коротше, така, ну, дрібничка, але я думаю, що це достатньо приємно. І там цукерки знизу. Це в неї буде такий подарунок два в одному. Це подарунок е, для Максимового тата його сім'ї. Це скатертина на стіл біла. Сьогодні теж взяла в Юску. Вона просто, ну от, чекайте, бо я на колінах стою, дуже боляче, неприємно. Е, звичайна біла скатертина. Нічого особливого, класична, скажімо так. Там гелі для душу два, тут третій гель для душу і такі новорічні прянички. Так, це пакуночок, ви зрозуміли, для тата з сім'єю. І останній пакуночок – це подарунок для Максимового хресного, якщо ми побачимо, і його сім'ї. Тут теж у нас така баночка, але вже не з, не з горішками, а з цукерками різними.
Класно. Мені, до речі, дуже ця баночка подобається. Я, можливо, ще придбаю таких декілька, тому що сюди можна багато всяких дрібничок скласти, подарувати і новорічні іграшки. Ну, там, коротше, ідеї може бути достатньо. Тут у нас рушнички. Ой, чекайте, я дістану, щоб не побила. Рушнички. Теж в юску взяла. Кухонні рушнички три штуки. І чай. Набір чаю. Чекайте, боже, це так важко. Отакий великий набір пакетованого чаю. Отакі я зібрала три. Так, тепер це все треба поскладати назад. Чирік. Такі три пакуночка я зібрала. Нічого особливого. Це все фінансово доступно. Так, я якимось, напевно, не тою стороною ставлю чай. Він, напевно, різного розміру. Чи як? Так, отак краще. Боже, ви, вибачте, будь ласка, за цей шум і за цей струс. Отак. Все. Отакі три пакунка. Ну, кажу, це все-таки дрібнички, це просто така, знаєте, прояв уваги. Один з проявів уваги буде те, що ми сьогодні приїдемо, а другий прояв уваги те, що це все ж ходилось, вибиралось, <laughs> думалось. І отак. Я люблю дарувати подарунки. Не знаю, від чого воно йде, але я насправді люблю дуже дарувати подарунки. Я, напевно, люблю більше е, дарувати, ніж отримувати. Не напевно, точно. Коротше, я йду приводити себе до ладу, бо я прийшла, оце бігала по магазинах. Бігала десь, ну, дві години я точно на це потратила. І м- прибігла додому, бистренько, швидесенько сходила в душ, бо зараз знов дуже тотальні відключення світла. І <laughs> поки є вода, тепла вода, світло, треба встигати, коротше, все робити. Тому йду, висушу волосся, приготую, що будемо одягати, нафарбуюся, будемо їхати. Let's go! Ти завжди на відео якийсь дуже злий. Ти взагалі по житті якийсь злий для інших людей.
Бач, як тобі повезло знати мене добре.
Де зараз? Ти зараз добрий?
В принципі, ти ж мене добрим знаєш.
А.
Та інші є.
Все, ми їдемо. Сьогодні наступний день. Я все на тому ж місці. Тут знімаю, бо тут найкраще освітлення в день. Вдома пасмурно. Ну, не вдома, <laughs> на вулиці пасмурно, від того вдома тепло. І в мене немає іншого виходу, як знімати тут.
Бо тут найбільш е, хороше світло. Ну, ви, коротше, мене зрозуміли. Значить так, ми вчора були в гостях, я вам показувала. Ми возили подаруночки на Миколая і отримали теж подаруночки на Миколая. Такі подаруночки. І такі подаруночки передали, <laughs> передали всім. Те, що все, все, що хотіли. І теж отримали подаруночки. Хоча ми не очікували, бо це ще ж до Миколая скільки часу. І я ніколи не дарую подарунки, щоб отримати взамін їх. Я люблю подарувати, дарувати подарунки більше, ніж отримувати. Але, кажу, в нас вже є така традиція. Ми обмінюємося якимись дрібничками з фактично з всіма найближчими членами родини. От, і отримали такий пакуночок від бабусі Максима. Вона нам подарувала все, що треба, коротше, шампунь. Я, е, чесно кажучи, не користуюсь пантіном. Але хай буде. Максим дезодорант. І нам, е, і крем, боже, крем, е, мило для рук. Все, що потрібно. От те, що ми використаємо сто відсотків. І від Максимового тата сім'ї теж Максиму такий набір Old Spice чоловічий. А, мені такий набір з трьох теплих носків. Я, до речі, коли хворію, я завжди отакі теплі вдома одягаю на ноги, щоб мені було супер тепло. Е, каву таку. І для мене гель для душу. Знову ж таки, все, що використовується. Тобто це само собою використається. Я вже зараз занесу в ванну, поставлю. О, до речі, куплю такий на подарунок комусь з чоловіків теж, бо у нас ще є достатньо чоловіків. Не, ну, класний набір, думаю. Носки теж буду одягати. Каву вип'ємо. <laughs> От. До речі, в мене з'явилася ідея, там, наприклад, наші куми, вони кавомани. І мені, от, наприклад, прийшла ідея купити теж якусь хорошу каву. І, якщо ви пам'ятаєте, вчора баночки показувала, які я наповнювала цукерками, горішками, і наповнити от таку баночку кавою. І думаю, що це дуже класно, тому що, типу, і кава, яку ти вип'єш, і баночка, в якій ти можеш зберігати потім каву. Гель, крем для рук ми точно використаємо. Дезодорант теж використаємо, і шампунь я теж використаю. У мене завжди, я казала колись раніше, що у мене є різні шампуні, бо голова звикає до шампунів, і тоді появляється в мене перхоть. Тому мені треба різними користуватись періодично. От. Отакі подаруночки. І, до речі, я не показала раніше, ще декілька днів тому, моя свекруха теж подарувала нам подарунок. Це був подарунок по домовленості, тобто ми домовлялися наперед, що такий подарунок нас чекає на Миколая. Зараз покажу. Зараз я своє робоче місце налаштовую. Коротше, це важке.
Я ще не розпаковувала, насправді. Отримала подарунок десь чотири дні тому, бо вона замовляла попередньо, щоб воно було в наявності. Аерогриль! Ну, тут написано air friture, але air fryer. Air fryer <laughs> написано. Ну, коротше, аерогриль. В неї такий самий, її подарували е, на роботі на день народження. От, і вона максимально задоволена. Казала просто класнюща річ, а я, до речі, вже заглядала на аерогрилі. І м- тут можна готувати все. Овочі, м'яско, випічку, коротше, максимально все. Я не тестувала, але зараз буду тестувати. Я вже <laughs> почистила картопельку, е- засипала з всякими спеціями і хочу зараз приготувати, бо насправді я е- снідала сьогодні дуже рано, в сьомій годині, зараз вже одинадцята, <laughs> і я реально вже зголодніла. І думаю, приготую спочатку картоплю, а потім якесь ще м'яско. Я дістала з морозилки, теж замариную, після того, як воно розморозиться. Ой, чуть не поламала. Стресостійкість дорівнює нулю в мене. Коротше, е- все. Поки що все показала. До речі, подарунок ще свекрусі ми не дарували, я навіть не придбала нічого, бо в неї там деякі стали нюанси, вона хотіла спочатку одне, але, коротше, деякі є сімейні неприємності, вона сказала, що вона скаже, що їй треба, бо вона хотіла подарунок те, чого вона хоче, а так сказала, що вона скаже тепер подарунок, що їй треба. Тут же мій котик наближається, так? Каже, привітаюся, привітаюся. Елік, не треба подарунки всі кидати мені тут, будь ласка. Коротше таке, все, іду робити картопельку. Так, показую, це вже друга порція. Е, зараз я перемішаю, секунду. Я перемішала, тут у нас картопелька, морковка, я виклала маленьку кількість, так, щоб воно добре під, е, підпеклося. Бо тут, виходить, чим менше, тим більше <laughs> воно підпечеться. І е, це було десять хвилин на сто дев'яносто градусів я поставила. І зараз поставлю ще на кілька хвилин. Так, давайте так от ми включаємо. Вибираємо режим картопля. Вибираємо температуру сто вісімдесят градусів і по часу я виберу прям три, чотири хвилини. Ну, три, хай буде все. І воно собі готується. Такий результат. Я ще курочку запекла там, оце маленький кусочок курочки. І насправді дуже смачно. Якраз встигла до виключення світла. Зараз сідаю такий міні-обід. Хто їсть, то теж смачного всім. Так, роблю для вас розпаковку <laughs> продуктів, що купила. Е, купила капусточку пекінську, Так, це так, на всякий випадок, <laughs> якби щось. Це в нас губка. Зайшла ще в Аврору. Накупила хрені всякої майонез, бо хочу зробити... Це у нас майонез дуже рідко буває вдома, але я так хочу зробити салат з пекінки, крабових паличок і кукурудзи, ви собі не уявляєте. Яйця курячі. Так, кукурузка, баночка. Далі. Е, Боже, оці м, штучки ж замінні. Вони такі дорогі і так їх мало. Це, е, боже, пластир. <laughs> Купляла сьогодні просто багато і зайшла в Аврору, там були знижки, купила все, що по знижках. Це філейка. Це в нас сирочок. Це в нас морковка. Далі. Ну, тут, коротше, мандарини, точніше клементини, огірки, вафелька шоколадна, щоб була. І е, він що, тріс? І хурма, да, трісла. Іду її спасати, точніше, бистренько з'їдати. Коротше, це всі продукти, які я сьогодні придбала. Блін, забула авокадо. Авокадо забула, ну нічого. Так, акуратно. Тільки включили світло, бо з тими відключеннями світла немає, просто капець. Коротше, куди лечу? Біжу в магазин солодощів за чимось солодким. Чоловік замовив, і я, чесно кажучи, дуже сама хочу. Я до вас з такою смакотою. Зараз, вибачте, будь ласка, мені треба бистренько розмотати. Пахлава. Це мій, насправді моя улюблена солодощ. Я в раю. Дуже люблю пахлаву. Дуже. Дуже. Куди я це ще їм? Я вже поправилась на два кілограми. Ну, я, коротше, зараз це їм <laughs> і йду прибирати. Весь день не було світла. На вулиці дуже пасмурно, в квартирі дуже темно, відповідно. Я не могла реально прибирати через те, що постійно темно вдома. Ну і плюс неможливо включити нічого в плані, наприклад, пилосос.
Бо він не такий старий, ну не старий старий. Маю на увазі, що він е, старішої моделі в, е, включається в розетку для того, щоб працювати. Так, такі ще існують. Коротше, я зараз палю трошки калорій. Це цукрова бомба. Це просто цукрова бомба. У мене тут є ще. Кайф. І я просто купую цю... Ще все раз покушу. Я її купую, до речі, просто в нашому місті біля мого дому п'ять хвилин йти, може менше три. Є магазин е, з солодощами, там продається печиво, цукерки. І я з солодкого можу їсти або шоколад, або пахлаву. Більше нічого. Ну, шоколадні якісь смачні конкретно цукерки, які я люблю. М. Але пахлава — це найулюбленіше, що може бути. Все.